Мої вітанечка. І так, знову запропонований розклад для загального розкладу, а саме тема буде місії. Так? Це про ваше призначення в цьому житті, ваша місія в цьому житті, так? І там звучав таке питання, як обрати свій шлях. І от на цю тему ми продивимось. Але вас я попрошу подумати про себе, прибрати всі зайві думки, не думати ні про що, ні про кого. І уважно слухати сигніфікацію. І так, це буде як ключ до розуміння, хто ви і власного призначення. Таро, до речі, темна, і це безумного місяця. Хто ви зараз? Імператриця. Дивіться, чоловіки, повертайте на себе. Але імператриця характеристику, до речі, трошечки інакшу має, ніж імператор. Так? Імператриця хто? Це глибинна жіноча сутність, так? Це творіння, вона радюча, вона вміщує в собі 4 королеви, тобто 4 стихії. Це дуже цінна жінка, це вона знає свою самоцінність, вона при статусі. Вона може мати бути, вона може бути дружиною, вона може бути колишньою дружиною, але вона має статус, вона може займатися творчою діяльністю, вона вміє, знаєте, така жінка, у неї вміння в всіх сферах. І тут і інтуїція глибока, тут і любов до життя, до краси. Вона може реалізовуватись, імператриця, вона сама реалізовується. Ця жінка ніколи не дозволить бути якоюсь, знаєте, з якою можна гратися, з якою можна використовувати її ще якісь жінок, до речі. Імператриця ніколи не потерпить якесь таке обесцінювання. Вот. Це жінка, яка любить дітей, жінка, яка любить тварин, природу любить. Вона дуже гармонійна із собою, ця жінка, і з навколишнім світом. Це про джерела енергії, турботи і сили.
Якщо брати імператора, то там буде більше така чоловіча енергія, якщо так от роздивлятися, так? І там буде іти енергія дуже трошечки відходити від імператриці. Ну так, як ми знаємо, що ми дуальні, як наш світ, і у нас є інь і янь, і у нас є дві сторони. Тобто ви можете бути більш м'яким імператором, якщо ви дивитесь на себе і загадали себе, і ви чоловік. Тобто чоловік для чоловіка, імператора, це теж про статус, це про бізнес, це люди-руководителі, це, знаєте, люди, до речі, військові можуть бути, люди, які є свої закони, своє поняття, свої цінності, вони ті, які їх думка, по-перше, є тільки їх думка, так, вони відповідальні. Вони, якщо говорять, то вони відповідають за свої, так би мовити, слова, як говорять, так? Або, ще як сказати, тобто є порядок, закон, імператори, так, вони прижимісті, вони це не романтики, вони не будуть вам по вухам їздити, але вони будуть своїми діями показувати, що вони, наприклад, кохають або приймають участь, заботу та інше, та інше. Тобто, щоб ви зрозуміли, чим відрізняється імператор та імператриця, я так швиденько вам розповідаю. Далі, сімірка мечів, перевернутий відлюдник. Ну, дивіться, ви людина, яка глибока, мудра натура, яка втомилася ховати свою силу. Ваша творчість і духовна природа довго була, я так розумію, в тіні. І або власні, або соціальні. Тобто ви зрозуміли свою цінність, самоцінність, ви та, яка самі вирішите за своє життя, за життя тих людей, які біля вас знаходяться. І зараз, от я можу сказати, по вашій сигніфікації, у вас дуже такий складний шар, це можливість по сімірки мечів, вам довелося приховувати свої справжні якісь наміри, або ви довго жили в якихось масках. Це, знаєте, маска дружини, це от гарна дружина, гарна мати, гарна донька і та інше, і та інше. І постійно от для кожного була своя маска. І це вже немає цієї маски. Ви вже, знаєте, втомилися, ви зняли. Ви зрозуміли, що ви у себе одна, і хто ніяк не я буде себе цінувати. Ну тільки якщо мене будуть кохати тоді, коли я буду кохати насамперед себе. І це правильна стратегія до цього. Також ви стратег, який вміє розрізняти і який вміє, якщо потрібно, грати за кулісами. От по перевернутому відлюднику це, можлива вказівка на втому, від самотності, можливо, ви самотня людина, або тривалого перебування в внутрішнім такому, знаєте, засланні, тобто, коли ви були на самоті, в своїх переживаннях, в регресії та інше. Можливо, зараз ви тягнетесь до людей і хочеться, так би мовити, вийти вже назовні. Але також ви десь, вас десь колись змушували мовчати, не договорювати. І зараз ви вже вирішили все, поставити на цьому крапку і, так би мовити, дати собі свободу, знаєте, вдохнути цю свободу. І так, ваше призначення, місце в вашому житті. От тут і зараз, якщо ви впізнали себе. Яке ваше призначення і місце в вашому житті? Сімірка кубків, королева жезлів, дев'ятка пентаклів. Вау, маг. Ну, знаєте, і всі прямі карти вийшли, я її повертала, я її тусувала і перевертаю. Тобто вона і в прямих, і в перевернутому положенні. Дивіться, ви, по-перше, творець. Творець свого життя. Ви провідник або жіночої, або чоловічої сили. Ну, тобто, ви зрозуміли, так? Ви наставник, ви жриця реальності. Ваша місія допомагати іншим робити вибір, побачити вибір і знайти власну силу. По магу це унікальна місія, по магу це творити свою реальність і допомагати творити реальність іншим людям. Ви покликані працювати з енергіями, словом, волею. Ваш дар – це зараз маніфестувати, я просто заговорюсь вже, перетворювати невидиме на видиме. Вот. Хочеться швиденько говорити, тому що час вже йде, і я так розумію, що я вам все в одній частині зараз, будь ласка, дверцята закрила, щоб звук не доносився. Так, приношу вибачення. Далі, на чому ми, так би мовити, залишились? Дивіться, ви по сімірки кубків бачите більше, ніж бачать інші. Ваша свідомість працює На високій частоті. Ви маєте доступ до натхнення, до образів, альтернативних якихось реальностей, світів, можливо. І по королеві жезлів це місія пов'язана з самореалізацією, жіночою харизмою, натхненням інших. Розумієте, по королеві жезлів ви можете запалювати і ви можете вести людей за собою. Ви вмієте це робити. У вас дуже проявлена ораторська майстерність. Ви покликані бути джерелом впевненості для інших. Тобто внутрішній цей вогонь для